Всім привіт, друзі, з вами я, Маша. І сьогодні CATNAP е, запропонував мені піти в цей карнавал. Ну, добре, пішли. Так, так, іди, це правда, нам треба сюди. Ну, ок. Я не знаю, чи ти кажеш правду. Давайте сядемо на цей райд. Уі! Ау! Капець, ми майже там самі зрозуміли, що капець як. Чого, CATNAP? Це, це найгірший карнавал. А. Ем, і де ми? О боже, що це там таке? Так. О. О, він що? Що він їсть? Капець. Ем, добре, лише треба не дивитися вниз, або самі зрозуміли, що станеться. CATNAP, ти. Ти серйозно? Ти думаєш, що я. Ну, добре, я паркур-мастер, мабуть. О, і також, мабуть, я кілька разів тебе покладу спати. Капець так. Якщо ви не знали, друзі, CATNAP може нас покласти до сну, якщо він захоче. Ну це капець те, що ми якраз не хочемо. Так, а що тут? А, тут можна. Ти? Капець, як? Капець. А ви знаєте, що це? Це безодня. Так, не, ми не маємо ц- більше робити цей mistake. І, друзі, те, що я говорила, ну, там, суші, е, скорі суші, ну, як ви бачите, це була неправда. І те, що я зроблю відео, як завжди там виграти, це теж буде, це теж була неправда. А чого? Бо я ніяк не можу виграти. Якби я могла б виграти, я б, мабуть, була сама перша людина, щоб виграти в цій грі. А знаєте чого? Бо коли я граю, коли там е, показує leaderboard в кінці кожного раунда, то там навіть каже, скільки раз е, пройшли гру, і у кожного нуль. Якби, якби той lucky moment, То, то, то я б взагалі була першою людиною. Ну, це відміняється. І як ви бачите, немає того відео з другом моїм, який мені все розказав про Scary Суші. Ну, майже все. Капець, я думав, він любить хорор. А якщо... А ти знайдеш ще якусь хорор мапу? Не знаю, Кетнеп, чого тобі подобається саме хорор? Я знайду, мабуть, але розумієш, я коли була, я коли була маленькою, я любила ходити сюди, але тепер цей карнавал закрили. І Кетнеп тепер сказав, що він Scary Carnival. Да, навіть назва Carnival of, of Terror. І, друзі, якщо ви е, знаєте, що Кетнепа, ну, розумієте, він не дуже багато говорить в моїх відео. А чого ти, ти, ти неправду розказуєш? розказуєш? Капець, Кетнеп, я правду розказую. Ні, вона неправду розказує, це вона мені не дає нормально поговорити. Ну, вибач, Кетнеп, що мені робити? Відео у тебе є канал? Ні, значить, це мій канал. Значить, тобі не можна говорити постійно. Ну, тоді чому в одному відео Єгор Пролайф постійно говорив? Бо мені було лінь. Да капець. Друзі, у мене до вас є питання. Давай, задавай їм питання. Е, Будь ласка, поставте сто лайків для другої частини My Movie. Но я вибираю тему. І. І. На то саме відео. Да. <laughs> Да, воно трошки було давно. Трошки. Як два дні тому. Oh my God! Капець. Ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!